Сьогодні Свята Церква запросила наших парафіян, прихожан, матерів, братів, сестер, наших воїнів, які загинули або віддали своє здоров'я за нашу батьківщину. Церква згадує і молиться за них, тому що хто, як не українська церква, молитовно повинна молитись кожний день. Тих, хто є, тих, кого немає, хто відійшов вічність і віддав своє життя. Сьогодні з благословення Високопресвященнішого Симеона, нашого владики, ми зібрались тут, щоб кожну з ним поговорити, поспілкуватись, віддати частичку свого тепла і любові кожній матері, вклонитись їй низько за його сина, який сьогодні оберігає або воює, або, можливо, немає його. Але ми повинні пам'ятати кожного з них. Це не тільки ми кажемо воїнів, а це ми згадуємо і лікарів, рятівників, волонтерів, і всіх, хто не байдужий сьогодні до нашої перемоги.
Амур-Нижньодніпровський військкомат зателефонували там, де оформлювали документи по загибелі сина. І запропонували зустрітись з людьми цієї організації «Родинне коло». Дуже приємні люди, за все розпросили, які потреби, які нужди. Тепло, дійсно, як родинне коло.
У нас очередна зустріч з родинами загиблих. На жаль, війна триває і загиблих багато. На жаль, багато. І ми зустрічаємось з родинами в нашій церкві, розказуємо про нашу організацію, чим ми займаємось, підтримка. Тому що, ну, війна триває, а у родин загиблих, на жаль, немає ні психологічної допомоги. І, на жаль, вони теж зустрічаються якимись там тими ж бумажними проблемами сам на сам. А ми стараємося їм допомогти. Юридична допомога, лікування в лікарні Мечникова, фонд «Солідарність» нам допомагає багато чого. Ну, такі справи, ми їм розказуємо, що є. Іноді інформаційна. У нас є група в Вайбері, є в Фейсбуці. І теж вони приходять туди до нас і спілкуються.